На Донбасі вже почалася хвиля голодних бунтів. Громадяни вимагають від терористів соціальних виплат, проте безрезультатно. Експерти прогнозують подальше загострення ситуації.
Тут два є способи. Роздавати картки людям, в яких буде записано там отримувати пів буханки чорного хліба, там, 50 грамів масла і так далі. Або вводити грошову одиницю. Звичайно, це складний процес, оскільки введення грошової одиниці потребує також введення безготівкових розрахунків і, зокрема, розрахунків з українськими постачальниками.
Реалізувати другий сценарій дійсно буде майже нереально. Банківська система Донбасу зруйнована вщент. У той же час буферна зона, яка має бути створена між Україною та територіями терористів, фактично перетворить непідконтрольний Донбас на ізольований анклав без жодних перспектив розвитку.
Росіяни не створюють сприятливих інвестиційних режимів на цих територіях і не фінансують самі бюджетними чи приватними чи банківськими засобами розвиток економіки цих територій, створення робочих місць. З Абхазії, з Південної Осетії люди виїжджають на заробітки до Росії.